Цей базар у центрі Лос-Анджелеса відомий своїми доступними цінами. Місцеві часто заглядають сюди з метою купити дорогу річ за невеликі гроші.
I come down for handbags, jewelry, and clothes, but they have everything.
Я приходжу сюди за торбинками, ювелірними виробами, одягом.
Базар цей відомий і тим, що тут продавали контрафактну продукцію.
Um, I know years ago when I would come down, you would see it, um, and now you don't see it at all.
Ще кілька років тому я бачила тут підробки, тепер ні.
Підроблені дизайнерські речі зникли тільки тому, що поліція постійно проводила обшуки крамниць і кіосків. У результаті продавці та й самі покупці стали обережнішими. Не те, що колись, згадує поліцейський Крис Бакнер.
They'll come up, and then they'll take you to a warehouse.
До вас підходили, пропонували підробку, а відтак везли на склад.
Останні 15 років Крис Бакнер бореться з виробництвом та розповсюдженням контрафактної продукції у Каліфорнії. Проблема, за його словами, не обмежується центральним ринком Лос-Анджелеса.
Look at is you got to look at the global marketplace. It's estimated that 10% of the goods you'll see out there are estimated to be counterfeit.
Треба дивитися на це з глобальної точки зору. Вважається, що 10% товару підробки.
Річний обсяг контрафактних товарів у світі оцінюється у 500 мільярдів доларів. Навіть обсяг від торгівлі наркотиками становить менше, приблизно 400 мільярдів. Цей бізнес невід'ємно пов'язаний з місцевими злочинними групами та міжнародною організованою злочинністю. Своє головне завдання поліція Лос-Анджелеса бачить у тому, щоб перехопити таку продукцію ще у порту. Однак зробити це нелегко, навіть знаючи, що найбільше підробок чи навіть вкрадених речей надходить з Китаю, перевірити товар складно. З понад 14 мільйонів контейнерів, які опиняються тут, перевіряють менше 1%.
Color looks a little bit different. The size is different.
Ще один напрямок роботи навчити поліцейських відрізняти підробку від оригіналу.
This one is super tiny Same type, yeah. The fabrics are rougher.
Тканина грубіша, шов неакуратний.
The um, stitching is not as neat.
Дебора наголошує, що купляти підробки в інтернеті ще небезпечніше.
One of the biggest threats I think that people need to be aware of now is that with the online counterfeiting, is that these thieves are not only selling you a fake product, but they're also harvesting all of your personal information.
Найбільша загроза, я думаю, в тому, що людям продають в інтернеті не лише підроблені товари, але й отримують їх особисту інформацію. Злочинці дістають номери кредитної картки, адресу, усе, що їм потрібно, аби обікрасти вас.
They have your credit card,
Деяка контрафактна продукція, додає поліцейський Тат Роджерс, також може становити загрозу здоров'ю.
When you have counterfeit cigarettes,
Наприклад, підроблені цигарки. Невідомо, з чого вони зроблені, в них навіть знаходили фекалії.
in some of these counterfeit cigarettes.
А як відрізнити підробку від оригіналу? Для початку, кажуть поліцейські, треба звернути увагу на те, хто продає річ. А відтак звернути увагу на ціну, якщо вона занадто гарна, то не виключено, що товар швидше за все підроблений. Андрій Годованець, Голос Америки.